Трамп помилував Чанпена Чжао, засновника криптовалютної біржі Binance. Помилування Чжао – удар по верховенству права чи стратегічний крок у криптоеру. Помилування Чанпена Чжао, засновника Binance, президентом Трампом – це подія, яка сколихнула не тільки криптоспільноту, але й поставила під сумнів принципи верховенства права в Сполучених Штатах. Рішення, ухвалене незадовго до президентських виборів, виглядає не просто актом милосердя. Скоріше, це продуманий крок, який може мати далекосяжні наслідки для майбутнього криптовалютної індустрії та, зрештою, всієї фінансової системи. В останні роки криптовалюта пережила період підвищеної уваги регуляторів. Binance, як найбільша біржа криптовалют у світі, не уникла уваги. Визнання Чжао провини у відмиванні грошей, здавалося, стало серйозним ударом по галузі та підтвердило побоювання багатьох експертів щодо використання криптовалюти для незаконної діяльності. Однак помилування Трампа все змінило. Більше ніж просто милосердя, політичний розрахунок. Звичайно, варто визнати, що Трамп у цьому випадку керувався не лише особистими симпатіями чи прихильністю до криптоіндустрії. Помилування Чжао – це, перш за все, політичний крок, спрямований на мобілізацію електорату, зацікавленого в розвитку крипто. Відомо, що Трамп вміло використовує популістські настрої та звертається до аудиторії, яка бачить криптовалюту як можливість для фінансової незалежності та інновацій. Помилування Чжао можна розглядати як сигнал виборцям: я на вашому боці, я підтримую інновації і не буду перешкоджати розвитку криптоіндустрії. Це особливо важливо з огляду на зростання популярності криптовалют серед молоді та зростання невдоволення існуючою фінансовою системою. Етика та верховенство права, де межа? Однак не варто забувати і про етичну сторону питання. Помилування особи, винної у порушенні закону, ставить під сумнів принципи справедливості та верховенства права. Це створює небезпечний прецедент, коли впливові особи можуть уникнути своїх злочинів. Сам факт того, що Чжао найняв юристів і лобістів, пов'язаних з адміністрацією Трампа, і Binance уклала угоду з криптовалютним стартапом сім'ї Трампа, викликає серйозні питання щодо корупції та зловживання владою. Це створює враження, що вплив і гроші можуть вирішити долю людини, навіть якщо її визнають винною в порушенні закону. Наслідки для криптоіндустрії – нова ера чи загроза стабільності. Помилування Чжао, безумовно, матиме значний вплив на криптоіндустрію. По-перше, це може призвести до послаблення регуляторного тиску на криптобіржі та інші криптокомпанії. По-друге, це могло б стимулювати розвиток криптоіндустрії в США і зробити країну лідером у цій галузі. Однак не варто забувати про ризики, пов'язані з ослабленням регулювання.
Криптовалюти все ще залишаються вразливими до шахрайства, маніпуляцій і використання в незаконній діяльності. Якщо не вжити адекватних заходів щодо регулювання криптоіндустрії, це може призвести до серйозних фінансових ризиків і загрози стабільності фінансової системи. Особистий досвід і спостереження. Як людина, яка кілька років стежить за розвитком криптоіндустрії, я вважаю, що помилування Чжао є суперечливою подією. З одного боку, це може стимулювати розвиток інновацій і зробити США лідером у цій сфері. З іншого боку, це ставить під сумнів принципи справедливості та верховенства права. Я вважаю, що потрібно знайти баланс між стимулюванням інновацій та забезпеченням безпеки та стабільності фінансової системи. Для цього необхідно розробити адекватні заходи регулювання криптоіндустрії, які враховуватимуть її особливості та потенційні ризики. Binance та повернення Сизи – нові виклики. Повернення Чжао на арену криптовалютної індустрії є не тільки питанням його особистої долі, але й питанням майбутнього Binance. Тепер, коли він отримав помилування, він може відновити безпосередній контроль над біржею та продовжити її розвиток. Однак Binance зіткнеться з новими викликами. По-перше, їй потрібно відновити свою репутацію і довести, що вона дотримується всіх законів і правил. По-друге, їй потрібно конкурувати з іншими криптобіржами та технологічними компаніями, які прагнуть зайняти лідируючі позиції на ринку. Ключові думки та висновки: помилування Чжао є політичним кроком, спрямованим на мобілізацію електорату. Помилування ставить під сумнів принципи справедливості та верховенства права. Помилування може стимулювати розвиток криптоіндустрії в США. Необхідно знайти баланс між стимулюванням інновацій та забезпеченням безпеки та стабільності фінансової системи. Binance зіткнеться з новими викликами, пов'язаними з відновленням репутації та конкуренцією на ринку. Погляд у майбутнє, криптоера та верховенство права. Помилування Чжао є лише одним із прикладів того, як криптоіндустрія ставить під сумнів існуючі правові та етичні стандарти. У майбутньому, у міру розвитку криптоіндустрії, виникатимуть нові виклики, пов'язані з регулюванням криптовалют та забезпеченням безпеки та стабільності фінансової системи. Важливо пам'ятати, що криптоіндустрія не повинна існувати поза правовими рамками. Необхідно розробити чіткі та зрозумілі правила гри, які враховуватимуть особливості криптоіндустрії та забезпечуватимуть захист прав усіх учасників ринку. Зрештою, майбутнє криптоіндустрії залежить від того, наскільки добре ми зможемо знайти баланс між стимулюванням інновацій і забезпеченням справедливості та безпеки. Слід пам'ятати, що верховенство права є основою будь-якого здорового суспільства, і криптоіндустрія не повинна бути винятком. Рекомендації.
До регуляторів необхідно розробити чіткі та зрозумілі правила гри для криптоіндустрії, які враховуватимуть її особливості та потенційні ризики. Для криптокомпаній ви повинні дотримуватися всіх законів і правил і докладати зусиль для підвищення прозорості та безпеки своїх операцій. Політикам необхідно приймати зважені рішення на основі об'єктивних даних та з урахуванням інтересів усіх учасників ринку. Інвестори, ви повинні ретельно розглянути ризики, пов'язані з інвестуванням у криптовалюти, і приймати рішення на основі власних досліджень. Товариству необхідно підвищити обізнаність про криптовалюти та їхні потенційні ризики та переваги. Підсумовуючи, помилування Чжао є подією, яка підкреслює складність і неоднозначність розвитку криптоіндустрії. Це викликає серйозні питання щодо справедливості, безпеки та майбутнього фінансової системи. Нам потрібно знайти відповіді на ці запитання, щоб забезпечити стійкий і безпечний розвиток криптоіндустрії, який принесе користь суспільству в цілому.